Макарів відзначив День міста. На честь свята було організовано благодійний ярмарок, виручені кошти від якого відправлять на потреби АТО.
У нас проводиться благодійний ярмарок, всі кошти йдуть захисникам нашої вітчизни. У нас є вироби із соляного тіста і власна домашня випічка.
Протягом свята велику увагу приділяли і військовим діям Україні і нагороджували макарівців, які відзначились своїми сміливими вчинками під час бойових дій. Не забули й про ветеранів Великої вітчизняної війни.
Хочу щиро подякувати всім, повністю всім. Низький поклон вам від всіх нас. Якби не ваша підтримка, то нам би не було набагато складніше там, де зараз ми знаходимося.
Макарівців зі святом вітали жителі і гості міста.
Я сьогодні теж їду в АТО, дуже добре, що от я узнав, що Оксана їде. І хотів вас попросити, щоб ви поаплодували хлопцям, а ми передамо їх, що ми їх підтримуємо. Без слов, но от душі. Я люблю вас. Я буду їхати, і ці оплески по всій дорозі тут, Харків, коли буду переїжджати вже в опасні зони, я буду споминати ваші оплески. Дякую вам.
Макарів багатий на таланти. І в цей день гуртки танцю, учні місцевої музичної школи та автори віршів це довели з головної сцени рідного міста.